Повернемося до більш таких практичних речей. Як, наприклад, студент може використати ChatGPT, ну, для навчання, наприклад? Так, от як він може це використати?
По-перше, це такий собі, <laughs> якби я його використовував, будучи студентом. По-перше, це дуже цікавий генератор води для робіт.
Будь-яких письмових робіт будь-якого характеру.
Будь-яких письмових робіт, тому що це дуже велика проблема. Я як дизайнер, людина, яка навчалася саме на дизайнера, зіштовхнувся з тим, що, давайте так, дизайн – це доволі практична сфера. Тут потрібно конкретно розуміти, що як працює, і вміти це робити. Тут не потрібно... Ні, звісно.
А коли тобі кажуть, напиши магістерську роботу на 160 сторінок.
Звісно, так.
І ти такий думаєш, 160 сторінок.
А там по факту нічого писати на такий об'єм. Ну, от, об'єктивно є певні професії, де немає що писати на цей об'єм. Можна сказати набагато, тим паче...
Слухай, мені колись до мене людина звернулася, каже, допоможи мені, я пишу роботу по каскадерському мистецтву в кіно.
Так. Вау.
І, ну, і там, але це теж це мистецтво, це трюки, це шоу, але знов-таки 160, а то було завдання написати не дипломну, а кандидатську роботу в одному з університетів. От, я не зміг допомогти цій людині, тому що я зрозумів, що, ну, немає стільки матеріалу саме по каскадерству, тобто є посібники, як робити ці трюки, але оцієї води, про яку ти сказав, а тепер маючи chat GPT, звичайно, да.
Так. Так. Філер, оцей наповнювач.
Це вже набагато спрощує задачу таким, ну, вузькопрофесійним таким галузям.
Так, тобто... Так, поки ми маємо...
Інше питання, навіщо ставити такі вимоги до таких робіт в таких обсягах в часи чату GPT?
Ось, я про це хотів сказати. Але поки ми маємо старі стандарти навчання, так би мовити, тому що фактично ті стандарти навчання, які ми маємо, вони ще дуже консервативні, класичні, такі ж, як були півстоліття тому в плані написання робіт, студентських наукових робіт.
Та слухай, тільки недавно дозволили друковані реферати приносити.
До речі,
Буквально ще коли я вчився 15 років назад, деякі старі викладачі вимагали від руки писати роботи.
так, від руки.
Ну, слава Богу, що ми живемо в часи, коли можна друковані тексти здавати.
Тобто, так, ось ми до цього підходимо. Тобто, багато де також така непристосованість до технологій виражається в навчанні. Ті, хто навчається на архітектора, у них є такий момент, як малювання відмивок. Тобто це такий собі
Гами вчити, да?
напівтехнічний малюнок, яким архітектори Там 19-го, початку 20-го століття, середини 20-го століття, яким вони зображали такі роботу, такий напівтехнічний малюнок, як має виглядати закінчена робота.
Ну, як Щусів, наприклад, там мавзолей малював там і так далі.
І це... Так. Тобто це була важливий крок роботи архітектора, але зараз, маючи CAD, програми, 3D Max, 3D-моделювання, це не те, щоб нонсенс, це не те, щоб нонсенс, але оцінювати роботу архітектора по тому, що він володіє чи не володіє технологією столітньої давності в своїй професії, ну, це трошки відстало, так би мовити, від сучасних.
Малювати від руки, да, от. Я абсолютно погоджуюсь. Я як викладач в цьому на стороні студента.
От, тобто, ну, тут я як дизайнер просто знайомий з цими моментами. І, тобто, коли студента можна навчати сучасних технологій, які використовуються саме в індустрії, де він якби...
Добре, окей, крім води, давай, бо ми знову води почали багато теж лити.
Так. Так, окрім води. <laughs> Знову таки.
Можна налити води за допомогою чату GPT. Пишуть, що можна вивчити англійську мову за допомогою чату GPT замість репетитора. Як ти до цього ставишся?
Так, я ставлюсь, знову таки, якщо це відноситись до цього як до певного інструменту і розуміти всі його обмеження, те, що він може в певних моментах обманювати, сам цього не розуміючи, тобто ChatGPT нікого не хоче обманути, просто, ну, так працюють його алгоритми на даний момент, вони недосконалі, на жаль.
Копіює людей.
Так, копіює людей, тобто бере приклад, є з кого брати <laughs> приклад з нас.
З людей. В плані обману, та.
Так, і це зрозуміло, що ось такі моменти варто розуміти, але це цікавий інструмент, як мінімум, з ним можна просто переписуватись, спілкуватись. Наприклад, якщо хочеться підтягнути свою письмову англійську, чому б ні?
Будь ласка.
Дійсно, він може розписати доволі актуальний, наприклад, графік там навчання, якщо хочеться освоїти.
Навіть вправи конкретні можеш запропонувати, наприклад. Та? Тобто ти не береш ту саму методичку, там, пам'ятаю, зелена така книжка, яку всім рекомендують по ній ці вправи проходити.
Саме так, саме так.
Не пам'ятаю автора. ChatGPT вам згенерує нові вправи такого ж характеру. Це стосується не тільки іноземної мови, це стосується будь-якого предмету. Я знаю, шкільні вчителі на форумах писали в захваті, що вони можуть тепер дати, наприклад, тест по Грушевському для 7 класу, і, будь ласка, там на 100 питань тест генерується просто супер.
Так.
Тобто полегшує роботу вчителя, полегшує роботу студента.
Так.
Це є великий помічник.
І якщо ми вже говорили про те, що деякі люди ChatGPT використовують в якості особистого психолога, то я думаю, якраз для навчання потенціал дуже великий. Як це можна робити для роботи в багатьох сферах. Зараз з цим, знову-таки, дуже багато скандалів пов'язано про те, як лікарі використовують ChatGPT. Останнє...
Діагнози ставлять за допомогою чату GPT.
Так, знову-таки, є спеціальні нейромережі, які натреновані спеціально для виставлення діагнозів.
На основі багатьох даних, перемінних, особливо в сфері онкології, але, ну, зрозуміло, ChatGPT не настільки досконалий в цій сфері. Була нещодавно, знову-таки, новина про те, як в Австралії медики потрапили в скандал, хоча я особисто не вважаю це скандалом в цьому випадку, але там зайнялись певні державні структури регулюванням цього всього, тому що суть в тому, що лікарі використали ChatGPT для заповнення медичних карток пацієнтів. Тобто це звичайна бумажна паперова робота, вода, але це викликало скандал.
Ну та, знову ж таки, вода, те, що ти це повертаєшся.
Отакий момент.
Ну, в принципі, бо це медична документація первинного рівня, яку потім буде хтось аналізувати. Якийсь дослідник візьме на основі цих історій хвороб, щось буде виводити свої дослідження.
Так.
Якщо це з самого початку було генеровано, то які дані можна на цьому отримати?
Так. Саме так. І тому ось це такий момент, який важливо враховувати. А йдемо далі. Наприклад, в Китаї нещодавно була новина про те, що, здається, суддів зобов'язали консультуватися з спеціально розробленою нейромережею перед взагалі при слуханнях.
МАО, назва МАО.
Ну, типу так, ми всі бачили новини про те, що Китай свої нейромережі зараз багато де свої версії ChatGPT розробляє, і в багатьох сферах там наукових і ненаукових, як бачимо. І ось суддів зобов'язали надавати їм
Взагалі в Китаї в кожного є додаток в телефоні і твій індекс соціальної довіри до тебе, да? Тобто фактично кожний громадянин під контролем.
щось таке, так. Здається, WeChat чи якось так він називається.
Та, під контролем, ну.
Ось, і, тобто, в певних країнах, в певних сферах це зараз викликає скандали, інші країни це намагаються якось освоїти і запровадити. Тому мені здається, ми ще багато цікавих <laughs> новин в цій сфері побачимо, і скандалів в першу чергу.
Слухай, добре, повернемось, я знову буду повертатися до освіти.
Так.
Вивчити мову, написати письмову роботу.
Вивчити мову.
Просто роз'яснити для себе якусь складну тему. Це можна використати?
До речі, можна
Тобто я не розумію якусь тему, я не розумію екзистенціалізм, наприклад. Ну, я й розумію, але ну, уявімо.
я тестував таку функцію, я тестував.
Поясни мені простими словами. Він тобі навіть на таких простих дуже прикладах це пояснює.
Так, можна його запитати, типу, привіт, chat GPT, а ти знаєш про таке-то, таке-то явище або певний науковий там термін і так далі. Він каже так, і ти йому кажеш, от я хочу про це дізнатись, можеш мені пояснити це простими словами. І він може розписати.
Це твій особистий репетитор, фактично.
Так, фактично особисте...
Твій т'ютор. Це круто.
Знову таки, інформацію важливо відноситись критично і перевіряти цю інформацію.
Як мінімум в Гуглі.
Як мінімум в Гуглі, хоча ми знаємо, як і з Гуглом іноді працює, але це краще, ніж нічого, це знову таки.
Бажано, якщо ми кажемо про ефективність, то інформацію варто перевіряти в декількох місцях, декілька джерел.
Так звана тріангуляція даних, друзі, є така в науці.
Так.
Як мінімум три джерела має бути незалежних один від одного, тоді вважається, що от дані більш-менш заслуговують на довіру.
І дійсно можна опанувати певний новий навик, можна опанувати певні знання таким чином. Тим паче у ChatGPT можна запитати, щоб кожен із моментів, підпунктів, які він видасть, щоб він ще більш детально або просто розписав, пояснив. Тому це дійсно дуже цікавий інструмент в такому плані.
Слухай, ну дійсно, це революція в навчанні, тому що
Так.
зазвичай це було дуже дорого найняти собі персонального тренера, персонального якогось ментора. Це могли дозволити собі тільки обрані, тільки, ну, скажімо, діти з забезпечених сімей.
Так.
Наразі будь-хто найменшого містечка, без будь-якої матеріальної, звичайним смартфоном, да, може мати репетитора, який не треба, щоб приїжджав він з міста навіть до нього.
З доступом до інтернету, який зараз є майже у всіх.
І, ну, звичайно, це репетитор, скажімо так, можливо, він це не буде асом, але це буде доволі крутий репетитор порівняно з там вчителькою, яка викладає 6 предметів в малокомплектній школі в якомусь селі. Ну, знову ж таки, такі ситуації, на жаль, є.
Так.
Ну, от, це може бути дуже і дуже таким помічником.
Помічник.
Та. Але знову ж таки потрібно розуміти, що за вас він не створить нічого нового.
Так, але знову таки
Не купуйтеся на цю ілюзію простоти. Це ілюзія простоти.
мені згадується, коли читаю про перші кроки появи інтернету у світі, коли говорили про те, що це фактично доступ моментальний до будь-яких знань, до всіх знань, які згенерувало людство. І як зараз ми використовуємо інтернет?
Та, як ми зараз використовуємо інтернет?
<laughs> Відео з котиками, і це ще не найгірше.
Та, абсолютно.
Тому мені здається, це буде приблизно в тому ж напрямку, але знову-таки це дуже функціональний інструмент, який особисто можна використовувати в дуже багатьох сферах і в багатьох корисних сферах. І він буде використовуватись.
Ну да, і ті самі науковці, вони з одного боку протестують, а з іншого боку самі використовують. Є знов-таки скандали в науковій сфері. Я в посиланні до цього відео вставлю конкретно на цей кейс, коли один вчений з інституту в Іспанії генерував статті по молекулярній біології. Він дійсний вчений, але він відверто визнав в інтерв'ю, його потім звільнили з роботи.
Угу.
Він визнав в інтерв'ю, що він використовував для того, щоб писати одну статтю в день. Ви розумієте, що вчений не може написати в Scopus одну статтю в день.
Так, це не працює. Це не Твіттер. <laughs>
Да, а він використовував, і в нього індекс Хірша там, ну, просто космічний, навіть для його галузі, для галузі біомедичних досліджень.
Він на повному серйозі вважав, що це він, ну, просто якби асистент. У мене, каже, такий асистент з'явився. От, і там він міняв буквально декілька даних і публікував це.
Угу. Ну, звісно, якісь посилання, але.
Тобто з'являється такий інформаційний шум, так? От коли генерується сотні сайтів.
Угу.
Зараз можна новинний сайт створити, наприклад. Брати новини, кидати в rewrite, просити ChatGPT rewrite зробити, він з цим справляється.
Так, він це чудово робить.
І зробити дзеркало, не знаю, України молодої, чи Української правди, чи будь-якого новинного сайту, чи Лівого берега, там, зробити просто дзеркало і мати заходи, перегляди і пошукові системи.
І мати ексклюзивний контент.
Ексклюзивний контент, так.
І так, в цьому плані це дійсно такий цікавий момент, як це буде використовуватись, тому що це вже використовується. І наскільки це буде
Чи пошукові системи такі класичні, як той самий Google, зможуть.
себе відживають.
До речі, Google інтегрував Bard.
Тому що
Ми про це ще не говорили.
Bard, так, я ще його не тестував, тому тут
Не говорили, що вони створили свого конкурента, вони програють зараз чату GPT, але вони дуже хочуть, вони хочуть наздогнати, вони запустили свій Bard.
зараз всі програють зараз GPT.
Якщо ти помітив, коли задаєш Google зараз питання, ну будь-яке, він виводить першим не посилання на сайт, а посилання на перший сайт трішечки нижче, а дає відразу відповідь.
Угу. Так, певну інфу дає.
Певну інфу дає відразу.
Угу.
Там, наприклад, я сьогодні запитав, там, як здати квитки Укрзалізниці, тому що в мене я випадково помилково взяв квиток на потяг через Приват24.
Угу. Угу.
Я не знав, як його здати через... І я запитав, ну, в Гуглі, у мене така звичка запитувати Гугла. І він відразу дав мені інформацію, тобто наш Bard знає систему Приват24 українською мовою.
Яка виявилась актуальною.
Да? Каже, внизу зліва, там в Приваті 24 є кнопочка, називається «Архів квитків», <laughs> натискаєте, тобто звідки знає.
Це ж, так розумію, на основі певних індексованих даних ця інформація у нього.
Так. Але супер, я вирішив свою проблему, тобто це реально вирішує вашу проблему швидко.
Це цікаво, це цікаво. І знов-таки це помічник, це дуже актуальний інструмент в такому плані.